Вітаю! В цьому відео мова піде про мобілізацію. Про мобілізацію в Україні. Я знаю, ця тема хвилює багатьох, бо в кожній родині є чоловіки, які можуть піти на фронт. Ну, то дивимося, і перше питання, ну так і буде, що там з мобілізацією в Україні? Що там з мобілізацією в Україні? Мобілізація є, ну от як і в тому вигляді, яка вона є, вона триватиме і надалі буде ще як нова хвиля. Ну, тут сонце, це, знаєте, як, можливо, ну, будуть переглядати навіть якісь закони щодо мобілізації. Воєнкоми будуть висвітлювати всі темні куточки, де, можливо, ще є люди призовного віку, і будуть запрошувати до лав Збройних сил України. Що тут ще? Яка зараз картина? Ну, я так скажу, що черга до воєнкоматів уже скінчилася. І тут так, добровольців, ну, майже немає. Знизилась мотивація у людей, і це по різним причинам. Бо багато людей опинилося в найрізноманітніших умовах за цей рік, поки йшла війна, тому тут по різним причинам помінялася мотивація. Так, у багатьох закріпилася така думка, що, ну, справляться і без мене. Да? Тут ще мова про якусь несправедливість, яка, знаєте, тут є якась певна частина людей, ну, як каста недоторканих чи що, і багато хто з них хитро уникає можливості приєднатися до лав ЗСУ. І тут так, ось коли підуть всі, тоді і я піду. От так от питання тут стає. Ну, тобто, ясна картина того, що люди на фронті треба. Ну і що? Що ще з приводу мобілізації?
Нова хвиля майже тотальної мобілізації буде. Ну, знаєте, я не кажу, що всі от від старого до малого підуть на фронт в окопи. Ні. Але ж от максимальний облік чоловіків буде. Будуть запрошувати в воєнкомат тих людей, які можуть нести службу або якось відновити свої знання. Тобто якийсь запас, якийсь резерв, якесь наповнення треба. Ну, ще. Я тут не бачу, знаєте, такого прям критичного, от прям от, ну всіх поголовно загребли. Ні, люди потрібні. Я вам так ще скажу, тут повертаються ті, кого чекали. Це ті хлопці, які проходили навчання за кордоном такий тривалий час, і їх чекали як спеціалістів, бо в Україну надходить сучасна зброя, якою треба вміти користуватися. Тут, знаєте ще про що? Люди потрібні для, ну, на самі такі от різноманітні якісь роботи, для якоїсь різної діяльності на фронті. Тому я вам так скажу, війна хоч і добігає фінішу, а я вас запевняю, що вона буде закінчена у цьому році. Але, знаєте, тут створювати армію, якийсь арсенал от просто необхідно. От, розумієте, це не всі люди, ті, хто отримують оті повістки, це не означає, що всіх кинуть прямо в окопи. Тут трошки не так. Тут треба резерв, треба армія, треба думати трохи наперед. Ось тут отак іде. Так що, ну що, мобілізація буде, буде нова хвиля, будуть шукати ще людей, які, ну, у чиїх послугах ще ну, нуждається, господі, забула, як то буде на українській мові, в наші Збройні сили. І от я просто, знаєте, що хочу сказати, що от користуючись цією можливістю, що ми балакаємо про мобілізацію, я хочу щиро подякувати і вклонитися тим сім'ям, в кого сини, там, чоловіки, батьки, онуки, брати встали і стоять на захисті нашої України. Я вам щиро дякую і вклоняюсь. Аби не ви, хто знає, аби не ваші чоловіки, хто знає, що б то з нами було. І я ще знаю, що українці – це самі класні і самі неймовірні хлопці. Тому все буде Україна, не бійтеся тої мобілізації. Треба так треба. Дякую вам за увагу.